Привіт! У наш час майже кожен працює з таблицями: бухгалтери, аналітики, менеджери, маркетологи. Excel став незамінним інструментом для обробки даних, створення звітів та аналізу. Але навіть досвідчені користувачі іноді витрачають години на пошук потрібної формули або побудову звітів. Тут на допомогу приходить штучний інтелект, зокрема ChatGPT. У цьому відео покажу, як він може суттєво спростити вашу роботу від формул і фільтрів до графіків і макросів. Погнали!
У банківській роботі ми постійно маємо справу з таблицями: залишки по рахунках, транзакції, депозити, платежі клієнтів. І дуже часто постає питання, яку саме формулу використати, щоб отримати потрібний результат. Наприклад, я запитую, як порахувати загальну суму операцій клієнтів за період, але тільки по рахунках у гривні. ChatGPT не тільки дає відповідь, але й пояснює, як працює формула. Отже, ми отримали формулу, її приклад і пояснення елементів. Тепер перенесімо цю логіку до нашої тестової таблиці, яку ми згенерували за допомогою AI, та використовуємо пояснення А2, А10 – стовпець з датами операцій клієнтів, Б2, Б10 – стовпець з валютою, С2, С10 – стовпець з сумами. F1 – дата початку періоду, F2 – дата кінця періоду. Ми просто замінюємо діапазони на ті, які відповідають нашій структурі таблиці. Зверніть увагу, у різних версіях Excel формули можуть писатися українською або англійською. Наприклад, SUMIFS дорівнює SUMIFS. У когось крапка як роздільник, у когось кома. Це залежить від мови інтерфейсу та регіональних налаштувань. Як бачите, все працює. Ми використали ChatGPT, отримали формулу, адаптували під свою таблицю і за кілька секунд отримали результат, який вручну шукали б десятками хвилин.
Також ми можемо те саме повторити з різними валютами – долар або євро. Треба лише скопіювати формулу та змінити валюту в ній.
Щоб протестувати формули або підготувати демонстрацію, нам потрібні таблиці з даними. Але звідки їх взяти, якщо ви не можете використати справжні дані клієнтів? Тут знову на допомогу приходить ChatGPT. Достатньо просто запитати: «Згенеруй таблицю з 50 клієнтів, де є дата операції, сума, валюта, тип операції та ПІБ, та зроби Excel-файл, щоб я зміг її завантажити». І ви отримаєте ось таку структуру. Ми створили саме таку, називається базова таблиця. Її можна одразу вставити в Excel і працювати. Але якщо потрібно більше полів і трохи складніша логіка, наприклад, тип рахунку, статус операції, відділення банку, тоді просто уточніть запит. Створи 150 банківських транзакцій із даними про клієнтів, суму, дату, валюту, тип рахунку, статус і філію банку.
І отримаєте вже розширену таблицю з можливістю будувати умовні фільтри, перевірки, застосовувати формули з логічними умовами. З цих даних можливо дізнатися, наприклад, ми зможемо дізнатися, скільки платежів в USD мали статус «помилка» або які з операцій у відділенні «Київ» були на суму понад 50 тисяч гривень.
В Excel фільтри – це must-have для банківських звітів. Наприклад, як виділити всі транзакції понад 50 тисяч гривень або лише ті, де клієнт мав понад 3 операції за день. ChatGPT підкаже і формулу, і логіку, і умовне форматування. Отже, ми маємо таблицю з транзакціями з минулого кейсу, і зараз розглянемо, як за допомогою ChatGPT спростити обробку даних. Припустимо, нам потрібно виділити червоним усі операції, де сума перевищує 10 тисяч гривень. І при цьому враховувати не лише гривню, а й долари та євро, конвертовані за курсом. Ми запитуємо, як відобразити червоним усі операції в Excel, у яких сума перевищує 10 тисяч гривень для всіх операцій гривневих та валютних? Рахуємо долар по 41,75, євро по 47,95. ChatGPT одразу видав чіткий план дій. Виділити потрібний діапазон, перейти до умовного форматування, створити правило з формулою і вказав залити червоним усі рядки, де сума в гривневому еквіваленті перевищує 10 тисяч. Щоб впевнитися, що все працює правильно, перенесімо цю формулу в Excel та перевіряємо її. Після перевірки повертаємось до нашого плану та реалізовуємо його. Як бачите, ChatGPT не лише допомагає з кодом чи формулою, він пояснює крок за кроком, що зробити в Excel, куди зайти, що натиснути. Це особливо корисно, якщо ви рідко працюєте з формулами або хочете переконатися, що все зробили правильно.
Тепер перейдемо до візуалізації даних. Ми продовжимо працювати з минулою таблицею та фільтром, який налаштували на транзакції звише 1000 гривень. Графіки ідеальні для внутрішніх презентацій або керівництва. І ChatGPT підкаже, як краще візуалізувати зростання залишків по рахунках, динаміку операцій у валюті, розподіл платежів по регіонах. Просто запитайте, як побудувати графік у Excel для візуалізації операцій понад 10 тисяч гривень за типами або відділеннями. У відповіді ми отримали покрокову інструкцію, які поля використати, як відфільтрувати дані і як побудувати стовпчикову або кругову діаграми. Зараз крок за кроком виконаємо ці дії. Зверніть увагу, що у прикладі, який надав ChatGPT, назви колонок можуть не збігатися з нашими, тому формули потрібно трохи адаптувати під структуру нашої таблиці. Крок перший. Додай колонку з гривневим еквівалентом. Крок другий. Відфільтруй або створи зведену таблицю тільки для сум більше 10 тисяч гривень. Варіант перший. Фільтр. Виділи всю таблицю, дані, фільтр. У стовпчику «Сума в гривні» залиш лише значення більше 10 тисяч. Або варіант другий. Зведена таблиця. Вставка, зведена таблиця, рядки, тип операції або відділення, у значення, сума в гривня.
Установи фільтр лише більше 10 тисяч. Порада. Щоб ще зручніше працювати зі зведеною таблицею, додай окрему колонку понад 10 тисяч. Крок третій. Побудуй графік. Виділи результат зведеної таблиці, типи плюс сума. Вставка, діаграма. Стовпчаста для порівняння сум, кругова для візуалізації часток, наприклад, по містах. У підсумку ми отримали деталізовані графіки, які легко змінювати під запит. За містами відділень, за статусом операції «успішно», «відхилено» або «очікує», за типом валюти. Це чудова можливість побудувати гнучку аналітику прямо в Excel з допомогою ChatGPT і власних даних. Наступним кроком можемо автоматизувати це, створивши макрос або шаблон звіту, який формуватиме все в один клік. Якщо ви часто працюєте з однаковими звітами, таблицями чи фільтрами, вам не обійтись без автоматизації. Excel дозволяє це зробити за допомогою макросів, невеликих програм на мові VBA – Visual Basic for Applications. Добра новина – не треба знати програмування. Ви просто запитуєте ChatGPT: напиши макрос-код, який виділяє всі транзакції понад 10 тисяч гривень у гривневому еквіваленті та копіює їх на новий аркуш. Чат надав нам опис програми та сам код, який ми можемо скопіювати та вставити в наш Excel. Нижче наведено інструкцію з застосування коду та його запуску. Нам залишається лише перевірити це. Як запустити макрос? Натисни Alt плюс 11, відкриється редактор VBA. Встав код у Insert Module. Запусти макрос через F5 або через Excel розробник, макроси, Copy High Value Transactions запустити. Завдяки підказці ChatGPT ми повністю автоматизували рутинну задачу без жодного ручного сортування. Це економить час, зменшує ризик помилок та дозволяє працювати більш системно. ChatGPT також допоможе, коли формула не працює або щось не виходить. Наприклад, як правильно використовувати IFERROR при перевірці залишків, як порахувати залишок на початок і кінець місяця, як перевірити, чи рахунок має понад 5 транзакцій у день. Буває так, що формула виглядає правильно, але Excel її не приймає. Або приймає, але результат 0 або помилка. І отут ChatGPT знову може врятувати ситуацію. Достатньо просто написати: «Ось формула виглядає правильно, але не працює», і приводити приклад формули.
Навіть якщо ви не впевнені, у чому помилка, просто вставляєте формулу у ChatGPT, і він розбирає її по кістках, пояснює логіку, перевіряє синтаксис, дає робочий приклад. Це економить нерви, час і допомагає вчитись на практиці.
Excel – це не така вже й складна програма, як може здатися на перший погляд. Особливо, коли поруч є розумний помічник – ChatGPT, який завжди готовий підказати, пояснити або навіть написати формулу чи макрос за вас. У цьому відео ми дізнавалися, як ставити запити до ШІ для роботи з Excel. Навчилися будувати формули для конвертації валют. Відфільтровували і виділяли транзакції понад 10 тисяч гривень. Будували динамічні графіки для аналітики. Автоматизували частину процесів через макрос і навіть розбиралися з помилками у формулах. ChatGPT – це не просто чат, а справжній асистент у вашій щоденній роботі. Якщо вам було корисно, поставте лайк, підпишіться і напишіть у коментарях, яку задачу Excel ChatGPT вже допоміг вирішити вам. До зустрічі в наступних відео.